Зараз до нас приєднується Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Розкажіть нам за наявною інформацією, чи вдалося Збройним силам України нанести серйозних уражень противнику, коли той переправлявся з правого берега Херсонщини на лівий?
Насправді тут треба усвідомлювати, що особливість підрахунку результатів в умовах, коли це відбувається під час переправи через річку, дуже ускладнена, тому що течія швидка, тому що Дніпро глибокий, і те, що насправді пішло за курсом руського корабля, ще треба виловити і облікувати. Тому зараз дуже складно підводити якісь підсумки, підбивати і про щось звітувати. Але ми обов'язково підіб'ємо їх і відзвітуємо. А вже хоча б те, що суттєво зменшилась кількість обстрілів, говорить про певну розгубленість окупантів навіть на тому березі, де вони укріпилися.
Чи є інформація про те, яка кількість перевдягнутих росіян або десь таких, що ховаються, залишаються на правому березі досі?
Обліку нема, списків конкретних, звісно, що нема, але є пильність, пильність громадян, пильність наших підрозділів і ретельна перевірка. Саме ті стабілізаційні заходи, які зараз багатьох обурюють, чому таке щастя звільнення територій і обмеження, настільки сильні обмеження, пов'язані з блокпостами, вони насправді виправдані заходи, тому що це і є та сама робота з виявлення подібних елементів. Ми усвідомлюємо, що частина з них могла загубитися, пам'ятаємо російських десантників, частину могли загубити навмисно, а когось могли залишити, зокрема, з конкретними завданнями, з потенційною диверсією у відтермінованому часі. Тому робота ретельно проводиться і вона ще триватиме.
Угу. Кількість полонених російських збільшилася за той час, як Збройні сили зайшли в Херсон і зайшли на правобережжя? Звільнили.
Є певні плюси в обмінному фонді, так, але на зараз теж не можемо повністю підрахувати, тому що були обліки і ті, які відбувалися безпосередньо під час бойових дій, а є вже знахідки, так скажемо, і ті, які були от виявлені саме в тому маскарадному прикиді, який вони собі дозволяють, тобто перевдягнені в цивільних і намагалися з автостопом, як то кажуть, дістатися до своїх.
Ну, дісталося просто <laughs> до чужих. Чи багато техніки залишили росіяни нам?
Також працюємо над обліком ленд-лізу. Є певна, ви бачили, і навіть літюча техніка, тобто гелікоптери залишили і системи, реактивні системи залпового вогню, залишили і танки, залишили і артилерійські установки. Тому як тільки зможемо підбити підсумок, обов'язково відзвітуємо.
Що зараз росіяни роблять на лівому березі? До чого вони готуються? Які, судячи з тих дій, який у них план надалі?
Ми бачимо, що вони надзвичайно активізували повітряну розвідку і, до речі, це особливість регіону і звернення наше до всіх мешканців деокупованих територій бути дуже пильними і уважними саме до проведення ворогом повітряної розвідки, того що безпілотники, які вони використовують, це можуть бути і камікадзе, і розвідники, але ударного типу, тобто які збирають інформацію, в тому числі про масові скупчення людей, і наносять ураження. Пам'ятаємо ті наративи, що вони казали про обстріли збройними силами цих населених пунктів або наражання на небезпеку у зв'язку з тим, що буде звільнено, але відкрито для вогню з іншого берега. Тому сигналами повітряної тривоги нехтувати ні в якому разі не можна. Пам'ятаємо, що ворог навіть з нижчого лівого берега здатний обстрілювати в тому числі і ракетами, і системою С-300, як цієї ночі вони обстріляли напрямки руху, дороги, і це говорить про те, що вони намагаються перекрити в тому числі і логістику до регіонів, де створили вже гуманітарну катастрофу. Крім того, вони продовжують обстріл Нікопольщини. Це як приклад того, як протидіять два берега, коли з одного берега ворог, з іншого берега наші населені пункти і наша юрисдикція. І вони майже щодня обстрілюють різними системами, і важкою артилерією, і реактивними системами залпового вогню, і мінометним вогнем, б'ють по населеним пунктам.
Які там руйнування?
Так, дуже, дуже суттєві руйнування і дуже багато ділянок місцевості заміновано. Треба це теж усвідомлювати, ні в якому разі не відхилятися від тих маршрутів, які вже перевірені і визначені, тому що є люди, які намагаються об'їхати, наприклад, блокпости і наражають себе на небезпеку. Вже є випадки підриву і цивільного населення. І цієї ночі, до речі, знов ворог обстріляв Чорнобаївку з використанням тих самих С-300. І це дуже небезпечна зброя, яка має підвищену руйнівну силу, тому необхідно обов'язково укриватися.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Ну а далі випуск новини. Я передаю слово Юлії Сеник.